Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на пожив птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших нарогою і сором для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш беззупино гнівитися на нас? Доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє, вилий Твій на народи, які не знають тебе, і на царства, які імені Твого не призивають, бо вони поглинули народ Твій і місце його спустошили, не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам в милість Твою, бо дуже зубажіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого, визволи нас, Господи, ячисті гріхи наші імені ради Твоєї. Щоб не сказали язичники, де Бог їх, нехай на очах наших познають вони помсу за пролиту кров рабів Твоїх, нехай прийде перед лице Твоє стоген ув'язаних, могутністю Твоєю збереже засуджених на смерть, самикратно поверни серце ворогам нашим нарогу, їх, якої вони зневажили тебе, Господи. А ми, народ твій, віцестада Твого, будемо вічно прославляти тебе і з роду в Рів сповіщати хвалу Твою.